А, до речі, ви знаєте, де ви можете побачити і зустріти найкрутіших і найталановитіших дітей не тільки в Дніпрі і в області, а ще й далеко за її межами? Ось тут, ось у цьому проєкті саме вони є. І ми з цього дуже раді, і ми з цього дуже пишаємося. Тому, не затримуючись, знайомимо вас із нашою наступною учасницею. Вона дуже хвилюється, тому ми будемо її максимально підтримувати у цьому. МАРІЯ САНДУЛ. Марійка, привіт тобі! Радий бачити знову. Ми, до речі, скажу вам по секрету, вже встигли. Ну, я ж побачив, що дитина хвилюється, то ми встигли обов'язково вже зробити невеличку таку гімнастику. До речі, за рекомендацією і наших учасників. Коли треба тричі дуже глибоко вдихнути і видохнути. Ну що, допомогло це тобі? Чи перестала ти хвилюватися зараз?
Так.
Так, ну все, ми бачимо, що вона готова сьогодні подарувати нам свої виступи. Що будеш співати? Про що пісенька буде сьогодні у другому турі?
Усьому світу посміхнись.
Ти обов'язково будеш посміхатися всьому світу?
Так.
Покажи, як ти це будеш робити. Давай разом зі мною. І з нашими глядачами. О, так. А хто сьогодні буде посміхатися поруч із тобою, хто підтримує тебе сьогодні і не тільки сьогодні?
Мама.
Як звуть маму?
Настя.
Мама Анастасія, ми бачимо, що максимально прийнялася піснею про посміхнися, тому будемо посміхатися ще й з мамою сьогодні. Ну все, тоді ми з мамою бажаємо тобі гарного виступу з нашими глядачами, посміхаємося одне одному і підтримуємо тебе і запрошуємо на сцену. Удачі!
Коли душа поплаче небо, коли журба пройшла до тебе, ти не журись, все минеться, щасливим стане твоє серце. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд.
Вона коли от на сцені, до речі, коли з тренером, вона виходить з занять на позитиві, чи, знаєте, буває таке, що ну, все-таки все одно зауваження роблять, ну, це ніхто не застрахований від цього, і буває таке, що вона засмучена. Чи все-таки їй це ну, просто надзвичайно подобається?
Надзвичайно подобається, завжди виходить з посмішкою, туди може йти трішки там, може, <laughs> планшет подивитися хоче, треба заставляти.
Але звідти вже виходить на позитив.
Щаслива, так, і каже, більше я не буду плакати, більше не буду.
Коли листочки упадають, птахи у вирі відлітають, ти не журись, все минеться, швиденько витри свої сльози. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Добром ділитись поспіши, даруй усмішку від душі, навчись дрібниці помічать, а ще любити і втрачать. Життя прекрасне, зрозумій, і кожен ранок ти собі не хмурся, друже, і не злись. Усе наладиться колись помічать, а ще любити і втрачать.
Вона любить співати і сама попросилася піти на вокал.
Життя прекрасне, зрозумій, і
Ну, це круто. А бажання дітей обов'язково мають бути здійснені. Це є фактом.
усьому світу посміхнись, добро творити не барись, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд. Усьому світу посміхнись, ла-ла-ла-ла, добро творити не барись, ла-ла-ла-ла, і веселіше стане враз, і точно буде все гаразд.
МАРІЯ САНДУЛ, від всіх-всіх-всіх вітаємо тебе, ти красунечка, молодчинка. А впоралася на всі 100%. Іди сюди до мене ближче. Слухай, ну це моя думка, тому що я дуже настільки люблю наших учасників, абсолютно всіх і кожного, що я завжди всім кажу, що впоралися на всі 100%, тому що я бачу, що дитина отримує від цього задоволення. Твоя думка, ти впоралася, в тебе все вийшло, ти була красунечка?
Так.
Ти посміхалася?
Так.
А я тобі скажу, ми тебе отут бачили, як ти посміхалася, і ще й з мамою встигли попосміхатися і разом поспівати. Тому, друзі, обов'язково не забувайте про те, що триває голосування на офіційному YouTube-каналі телеканалу D1. Голосуйте МАРІЯ САНДУЛ, вподобайки, коментарі, перегляди. Все задля того, щоб дитина іще більше посміхалася на всі свої 28 поки що, 24. Скількись там, так, правильно?
Так.
Ну що, всім давай іще раз привіти, передавай і скажи, щоб за тебе голосували.
Привіт.
Голосуйте за мене.
І голосуйте за мене.
Оце молодчинка, все. Біжи до мами, дякуємо тобі, ти супер.